Друзі, привіт! В попередньому випуску шоу «Квадрат» ми розігрували футболку з підписом Алієва. І в цьому донатному розіграші переможцем став Микола Сергієнко. Ми вітаємо вас з перемогою і дякуємо вам за ваш донат. А що ми сьогодні розіграємо? Дивіться далі.
Першого тайму Кухарчук підкручує швидко.
Червоні бал.
Лінія, лінія, вар,
Хуїнія! Ні-ні-ні, ні-ні, ні.
Вар,
Ні, ні, малий. Тут твоїх нема, тут тобі ніхто не поможе. Тут мої всі, все.
Блядь, в мене волна, блядь, огонь.
Що, в мене колодязь камінь.
Ні, що переподача, я в поле попав, що
Та який колодець, блядь?
Яка па... Малий, давай, бо зараз договоришся, в тебе щука заберу вообще все. Та йди ж ти сюди.
Нам треба їх вибивати.
Давай, да-да, нам треба їх, їб***ь, давай швидше подавай.
Пі***чина хуйня. У вас в кварталі вообще там, блядь, щось інше.
Лікаря!
Привіт всім любителям ностальгії та дворового футболу. Сьогодні ми вас зануримо в світ квадрату. Гри, яка загартовувала наші характери, гри, яка вчила нас бити по м'ячу точніше за Роберто Карлоса. Все дуже просто: чотири квадрати, чотири команди по два гравці. Перемагає той, хто набрав найменшу кількість балів. Що ж, для того, щоб ця гра була ще більш видовищною, ми покликали сюди спеціально для нашої гри нас в гості наш друг Вілат.
Всім привіт, вітаємо вас на другому матчі квадрата. В першому було весело, в цьому будуть справжні провали, будуть руйнуватися долі і будуть здобуватись великі перемоги, тому сідайте покомфортніше.
А найголовніше правило – це те, що саме глядач визначає, який буде приз за перемогу у цій грі. Протягом всього випуску ви можете задонатити за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі до цього відео. А переможець в кінці гри буде мати право обрати, куди саме піде цей донат. Людина, яка задонатить від ста гривень, отримає змогу виграти м'яч з підписами всіх учасників. А тепер зустрічайте наші команди.
Сліпке жеребкування нам дещо підказало. Хто буде починати з ваших команд? Хто перший, вірніше? Тож, команда зелених Паша Пінчук, команда синіх Дід, команда червоних Айван Кухарчук і команда жовтих Юрій Ткач.
We coming to bring the hardware home, the trophy. Just looking back how really far we came, and now nothing really at all is the trophy.
Що ж, хлопці, розіграємо правило першої подачі. Дуже просто: камінь, ножиці, папір.
Перші ножиці,
Перші ножиці. Перші ножиці.
Паша, не ви...
Раз, два, три. Раз, два, три.
Так.
Я проіграв. Що робити?
А, вибуває, так?
Все, щастя тобі, удачі.
Дякую. Все, класно.
Все,
Хороший знімальний день, дякую.
Все?
На зв'язочку.
Так.
І...
Перші ножиці.
Перші ножиці.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Так, ти переміг.
Все, він пере...
Переміг!
В дворі неважливо, чи високий ти, чи низький, неважливо, чи товстий ти, чи худий, неважливо, чи багатий ти, чи бідний. В дворі важливо, чи є в тебе м'яч і чи ти вмієш грати в квадрат. А розпочинає з Юрія Ткача. Саме він гратиме у першому таймі. Команда Дніпро Львів перше штрафне очко вже заробила. Кухарчук, ви подивіться, яка техніка. Юрій Ткач заступає.
Сука!
Юрій Ткач забігає за лінію свого квадрату і друге штрафне очко.
Ні, а чекай.
Юрій Ткач виконує у нас подачу. Кухарчук красиво на Ткача і знову у свій квадрат грає Юрій Ткач. Непогано знову Кухарчук і знову від Ткача м'яч летить. Здає...
Сука, бля, прекратите цим займатися, цим займатися.
Здається, Іван Кухарчук знайшов слабке місце. Хороша така на зеленого і не вдається прийняти.
Все, нормально. Все, поїхали, все, поїхали.
Перший бал штрафний для себе заробив Кухарчук. Ви подивіться на цей прийом пузом.
Мені Кухарчук давно не подобається.
Просто прекрасно. Юрій Ткач без заступу і тут без заступу.
На. Сука!
Вау!
Але як, але, але як зіграв, а? Тут важно на рахунок, а як ти граєш? Да, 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 я понял.
Нуль очок у Івана Кухарчука. Нуль, любі друзі. Влучає він у квадрат. Пінчук.
Сука, блядь!
Юрій Ткач виконує подачу. М'яч знову у лівому квадраті. Іван Кухарчук, і ось він перший бал. Це недобре, Вань. Коли ти туди граєш, це погано. Синій і червоній команді може здаватися, що вони знайшли слабкого суперника, але це не так. Хто не знає, яким страшним буває Інтерсіті. Яка атака стопою! Синя отримує бал.
Сколько можно меня дать?
І паніка, паніка зараз у шмоликів. М'якенько. Красиво на синій. І Іван Кухарчук.
Нормально. Нормально.
Пінчук приймає м'яч, дуже невдалий прийом. Пінчука три штрафних бали і в синю зону був удар. Команда Бережко та Пінчук імпровізація з глядачами тур Україною, яка дуже коротка і влучна назва, починає набирати очки у свій пасив.
На лінії, на лінії.
Іван Кухарчук. Пінчук м'якенько відігрує. М'яч в лінії. Юрій Ткач! Юрій Ткач вибиває Пінчука і штрафний бал.
Ваня!
п'ять п'ять чотири сім. Все ще лідером є команда Бількевичі Хацкевичі. Який сейв, можна грати далі. Ледь не зламав ногу Іван Кухарчук, але...
Лікаря на поле!
Іван Кухарчук заробив уже шосте очко.
Нормально.
Пінчук, невдалий прийом.
О!
Команди Бережко і Пінчук імпровізація з глядачами тур Україною стає небезпечною. А заступ від синьої команди. Шостий штрафний бал. Юрій Ткач.
Сука! На, леше, леше, леше.
Юрію зараз не заробити надто багато штрафних балів. Яка атака! Іван Кухарчук!
Ну і вже ми бачимо, зачепилися червоний та синій гравець. Юрій Ткач.
Сука!
Дев'ятий штрафний бал для команди Інтерсіті Дніпро Львів. Пішла атака одне на одного, і м'яч залишається на зеленій частині. Заступ від синього.
А був же ж гол чи ні? Два рази.
Заступ від синього.
Два рази.
Так там Так там зелена був.
Синій бал. Ні, ні, заступ, заступ синій був.
Юрій Ткач. На зеленого. Ух, Паша Пінчук надто сильно приймає м'яч, приймає його фактично в аут. Іван Кухарчук, ви подивіться на цю техніку, ви подивіться на цю грацію. Юрій Ткач не менш граціозно намагається повернути м'яч у гру, але помиляється. І це десятий штрафний бал для жовтої команди. Для Шмоликів Юрій Ткач!
Жовті бал доторкнувся телевізора.
Нащо ви їх повішали?
Юрій Ткач пробиває на силу і помиляється. Кухарчук, Пінчук, Ткач і знову від його ноги.
Сука, да твою.
Шмолики, хороша атака фактично коліном. Ну і Кухарчук без шансів витягнути м'яч з такої атаки дуже і дуже складно. Ткач головою на Шмоликів і переграє Юрій Ткач. Ситуація стає досить непоганою зараз для жовтої команди. І знову помилка синього колективу. У Шмоликів розпочинаються неприємні моменти цього матчу.
Жовті бал.
чотирнадцять штрафних балів у Ткача. Атака і м'яч від Кухарчука вилітає. Здається мені, що Шмолики знайшли свою стратегію.
Я твою агресію чувствую. Я твою агресію чувствую.
Пінчук, прийом пісюном. <laughs> Грає на Кухарчука. Кухарчуку було соромно брати цю передачу від пісюна, а вирішив він зіграти кудись далеко. Рівний ми бачимо з вами поєдинок. Одна хвилина до кінця першого тайму. Кухарчук підкручує Шмоликів.
Нормально.
Яка перестрілка між Шмоликами та командою Белькевичі Хацкевичі.
М'яч!
двадцять секунд до кінця. Грає на Пінчука, тому не вдається прийняти. чотирнадцятий бал для Пінчука. Приймає м'яч. Грає на Шмоликів і це буде штрафний бал синій команді. Перша половина матчу закінчена.
Нормально.
Так, так, чемпіони. Для того, щоб стати енергонезалежним, потрібно встановити сонячну електростанцію від компанії iSolar. Сонце світить всім, а той, хто збирає його першим, заробляє найбільше грошей. Коротше, приходь по посиланню, там вся детальна інформація.
Ага.
iSolar – світле майбутнє.
А як це мені допоможе в квадрат виграти?
А я звідки знаю? Давай йди на поле та й вигравай.
Та
бігом, Владік, бігом! А ти молодець.
Другий раунд. Нехай розпочнеться гра. Поїхали.
Ну що ж, другий тайм нового нашого матчу.
Ну тут.
Валерій Федорчук з'являється у нас у квадраті. Заступ, заступ від синьої команди. Федорчук. Технічний прийом. Грає на Ярмоленка. Той одразу атакує Середу і Федорчук! Бал для жовтої команди. Валерій Федорчук. Ну що ж, Сергій Середа грає у нас за червону команду. Валерій Федорчук за жовту, Андрій Бережко за зелену. Андрій пробує відіграти м'яч третім дотиком.
Та ти що?
Спрямовує його на Федорчука. Федорчук красиво! Технічно!
Бро, пропоную грати разом. Тисячу гривень даю і разом граємо.
Сергій Середа поспішив в цьому моменті. Максимально рівний рахунок у нас. М'якенько піднімає м'яч, відправляє його на Шмоликів. Атака на Федорчука. Федорчук третій раз набиває. Знову Шмоликів. Федорчук головою. Атака! І прекрасна атака в зелений квадрат.
Тисячу мало, тисячу мало.
Блядь, називай ціну.
Але на кожного Федорчука є свій Бережко.
Та їбать.
Сергій Середа. Вони подача. Бережко. Спокійний прийом. Повертає м'яч на лінію. Граємо далі. М'яч у полі. Повертається знову. Без заступу. А що відбулось?
Давай вар, давай вар, добре.
Вар.
Здається, що м'яч влучив у лінію. Дивимось. Ось тут було влучання в лінію. Тобто мав... Ні, не було. Не було влучання в лінію.
Червоні бал.
Нам треба їх вибивати.
Давай, да-да, нам треба їх їбашити, давай швидше подавай.
Запас майже у три штрафних очки. Шмолики. Атака знову на Сергія Середу. І це ще один бал для червоної команди. Бережко. А Шмоликів. Середа атакує транзитом. І м'яч повертається йому в квадрат. Це вже двадцять другий штрафний бал для команди Бількевичі-Хацкевичі. Валерій Федорчук! Як по-свинськи зіграв Валерій Федорчук.
Ну, конечно, те, що ми від тебе чекаємо.
І від мене теж косарь.
Полторушка з мене, полторушка сірого.
Да.
Полетіли.
Валерій Федорчук зараз збере коаліцію проти себе. Коліном грає на Шмоликів. Ярмоленко відпрацьовує м'яч в аут. Від Бережка вилітає. Бережко. Середа. І помиляється, помиляється зараз Григорій Ярмоленко. І сімнадцятий штрафний бал для нього. Федорчук м'яко грає. А повертає в свій квадрат.
Ні, ні, жовтий, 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 жовтий.
І це штрафний бал жовтій команді. Валерій Федорчук, підкручена подача. шістнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять три. Валерій Федорчук, можна грати.
Грай, ще, ще, ще.
Хорош, Сір!
А.
А, не зорієнтувався Сергій Середа.
Бро, двушка з мене, ти пам'ятаєш?
Бережко.
М'яко грає і забиває у синій квадрат.
Ткач, кажи, кого?
Синіх, синіх надо мочити.
Синіх? Ні, давай.
Да.
Синіх, синіх треба, синіх, брат, тобі кажуть же.
Нащо синій?
Бережко. Двоє грають м'яч з Федорчуком. Без заступу це робити можна. Валерій намагається витягнути Середа коліном. Як же підставляє він. Шмоликів двадцять очок. У Шмоликів двадцять очок. У Бережка і Пінчука сімнадцять штрафних балів у команди Інтерсіті Дніпро Львів. Бережко скидає Федорчуку. Федорчук атакує Середу. Ярмоленко. Бережко без заступу. І пропускає м'яч Сергій Середа.
Да ебать! Що я нахуй не відбиваю, блядь?
Величезні проблеми у команди Бількевичі Хацкевичі. Хороша атака головою. Бережко приймає м'яч. Повертає його на синю частину квадрату. Федорчук м'якенько, технічно в кут квадрату. І неможливо це врятувати.
Ну, ну краще, я, за... я завжди за тебе болівав, брат.
Дуже важкі і дуже важливі хвилини зараз. Заруба за друге місце у фіналі. Валерій Федорчук вісімнадцятий штрафний бал заробив, падіння від Бережка.
Замена! Замена!
Нам потрібні лікарі.
Нехай ще й щитовідку подивляться.
Три хвилини у цьому матчі залишається. Станом на даний момент зелена та жовта команда у фіналі. Приймає м'яч, грає на Бережка. Той підправляє м'яч на Ярмоленка.
Ще.
Шмолики пробують врятуватись. Бережко спиною до квадрата. Останній удар повертає м'яч в квадрат. Але треба знову працювати. Заступа немає.
Гол!
Был, был, был гол!
Заступ у зеленої команди. Чи що скажуть Суні?
Так заступ був після голу вже.
Так, спочатку гол, потім він став на половину.
Іначе я нахуй ризикував інсультом, блядь.
Гол синій команді. Три очки відриву зараз.
Жовті. Жовті бал.
Помиляється Валерій Федорчук, і це дев'ятнадцяте очко для жовтих.
Жовті.
Основна боротьба зараз між зеленими, синіми та червоними.
Да, давай.
Бережко. Хороша атака від Середи. Заступ від синьої. двадцять п'яте очко. Два очки між синіми і зеленими. Хороша атака від Середи. Шмолики. Є влучання.
Та сука!
Бережко. І один бал між синіми і зеленими. Грати хвилину. Шмолики. Знову атака на Бережка.
Ще, ще, ще.
Середа відпрацьовує і...
Йобаний ти рот!
двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять шість. Кожен з цих трьох може бути в фіналі. Валерій Федорчук грає на Середу. Бережко. Бережко помиляється! Синя команда однією ногою в фіналі. Хвилину грати. Ще одна атака. Заступ від синіх.
Та блядь!
Хорошо!
двадцять шість, двадцять шість, двадцять шість.
Середа. Наш Моликів. М'яч в полі. Бережко!
Давай, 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 давай.
двадцять сім, двадцять шість, двадцять шість, двадцять секунд. Нічия між синіми та червоними. Шмолики. Бережко. Шмолики. І гол Бережко!
Давай швидше, бери м'яч, м'яч, м'яч бери.
двадцять секунд до кінця, навіть менше.
Давай, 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 давай.
Середа забиває у ворота синіх! Сергій Середа виводить свою команду у фінал!
Ні, зелений зараз, очко зеленим було.
М'яч транзитний був.
А давайте на варі передивимося, це вирішує долю гри. Дивимося. І так, зараз удар, м'яч в синіх і в зелених дійсно!
Та лінія!
Зеленим бал.
Зеленим, тоді у нас нічия. Шмоликам треба виграти два перегравання. Спочатку у зелених, а потім у червоних, щоб вийти в фінал.
Хлопці, прошу сюди, право, право першої подачі. Так. Починають зелені.
До двох перемог. Перегравання під номером один.
Хорошо.
Оу!
Не-не-не, в своє, в своє.
Сині, бал.
Перевага у зелених. М'яч в полі. І тепер в ауті. Ну що ж, зелені виграють це перегравання.
Та йди ж ти сюди, на.
І це виводить червону команду у фінал.
А, так ми грали, що ви грали в фіналі? Да. Та йдіть нахуй. Єбать, Мальгаузен, вибачте мене, будь ласка, блядь. Я думав, я за себе, блядь, змагаюсь, а не за вот этих, блядь, скуфов, сука.
Юр, Давай.
Чий мяч? Наш.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз.
Наш мяч, у тебя камінь.
Какой?
У мене колодязь.
Блять, в мене волна, блять, огонь.
Що, у мене колодязь?
Що за колодязь?
А це що
колодець, який камінь?
Це
Це камінь? Ти камінь кинув? Камінь кинув?
Які... Все, він я пиздить наш м'яч.
Тридцатку вже у всіх камні є в почках, блядь.
Який колодець, блядь?
В смысле, колодець?
У вас в кварталі вообще там, блядь, щось інше.
Ще раз, ще раз. Камінь, ножиці, бумага і колодязь.
І колодець, да, і гіпсокартон, блядь.
Шифер, рубероид, блядь.
Все, чик-чирик я в домике, на... Начали стройку, блядь. Давай.
Поїхали! Валерій Федорчук подає на Івана Кухарчука.
Аут.
Іван Кухарчук. Цікава тактика жовтої команди. Передача на Ткача, і той Іван б'є.
Хорош. Давай йому.
Один-один. Сергій Середа приймає м'яч, атакує Федорчука, той приймає якимось дивом цей м'яч. Паркету витягує в футзальному стилі.
Червоним бал.
Хорош.
Все, якщо є шанс, сразу мочим.
Сережа?
Та їбать.
А що ти пропускаєш, то принимай, кот!
Я думав, сука, воно пролетить, блядь.
Да не надо, блядь! Він же ж ти грає за нас, нахуй!
Все, пизда йому, все, спокійно.
Давай!
Ткач, зразу, давай.
Сережа, головой! Принимай, ну играем! Замену Федорчуку, меняем его нахуй!
Оп! Ой. Ой, здорово! Це воно. Ай, що він робить? Туди.
Юрій Ткач!
Ой-ой-ой.
Да ты ебать его, сука, в рот этого ткача, нахуй.
Атакує на середу. Той пробує повернути м'яч. Федорчук.
Ай, ще, туди.
Кухарчук відпрацьовує в обороні. Кухарчук головою. В стрибку як
Сюди.
Ой, прими!
Кріштіану Роналду.
Хорошо.
Ткач, туди, дай йому.
Сюда! Серый, прием!
І ще.
Серый, прием!
Аут.
А, сука!
дев'ять один в цьому фіналі. Юрій Ткач намагається прийняти м'яч. І ось вона помилка. Ось вона помилка. Другий бал для команди Белькевичі-Хацкевичі. О, Кухарчук вирізає м'яч.
Туда.
Валерій Федорчук повертає на Ткача. Той намагається стопою знищити суперника.
Ай,
Принимаю.
Середа. Спокійний прийом. Покидає на Ткача.
Играй.
Ткач пузом! Юрій Ткач! Середа. Знову неприємна подача на Ткача. Той повертає на Федорчука. Кухарчук на місці. Валерій Федорчук головою.
Сережа?
Красиво надурив. Середа рятує цей момент.
Опа! Туда, Ткач.
Юрій Ткач.
Не бери! Бери!
Середа. Пасовує знову на Ткача.
Бери! Не бери!
Коліно.
Да ебать нахуй!
Ну і, здається, знайшли, як одне одного задовбати футболісти. Федорчук красиво на Івана Кухарчука. Федорчук влучає у лінію. Ми в дворі це називали психанув. Ваня Кухарчук високо грає на Федорчука. Прийом на груди. Другим дотиком на Івана знову. Треба побігати Федорчуку.
Да ебать!
Сережка — це завжди безпрограшний варіант. От, от молодець.
Давай, все, добре.
Юрій Ткач показує силу дніпровського футболу.
Ой, здорово.
Ткачук відпрацьовує в обороні.
Лінія!
Хорошо.
Хуйня!
Лінія! Вар, вар!
Не-не-не-не-не-не!
Вар, лінія!
Не-не, малий!
Не-не-не.
Тут твоїх нема, тут тобі ніхто не поможе. Тут мої всі, все, блядь.
Давай, давай, давай.
Які на... Давай ви там, блядь, виіграєте? Який, блядь, лінія?
Вар дивимось.
Та
Лінія, дивись.
І...
вона, блядь, пиздец, впала в Тернополі, блядь,
Ну, аут, аут.
Яка малий!
пиздец.
Давай, бо зараз договоришся, я в тебе чука заберу вообще все.
Кухарчук. Ох, яка атака від Івана!
Вот он! Вот он, Батистута!
Told me I'm allergic to the fake. That's why I can look you in your eyes and tell you ain't who that, we that, who that, we that, who that.
Іван Кухарчук, ще одна спроба. Прийом на груди. Знову класна атака, різаним м'ячем. Кухарчук приймає м'яч, повертає на середу.
Чуєш?
Ай, помиляється Середа на прийомі.
Блядь. Давай.
сімнадцяте очко для команди Бількевичі Хацкевичі.
Ой, сорі.
Половина фіналу за нами.
Сережа, бери. Отлично. Линия, давай.
Серий.
Пидорская петушиная хуйня, блядь.
Треба зібратись команді Бількевичі Хацкевичі. П'ять хвилин фіналу за нами. Юрій Ткач! Яка атака від Кухарчука. Але дев'ятнадцять шість. Такого розгрому цей квадрат не бачив з дев'яносто п'ятого року.
Аут.
Нет, наш.
Лінія, ні? Лінія переподачі, ні?
Переподача, переподача.
Ні, яка переподача, я в поле попав, ви що ебнулись?
М'яч вдарився туди, м'яч вдарився сюди, і ви, і ви прийняли. Ну так правильно, лі- лінія це поле.
Лінія переподачі. Лінія переподачі.
Пацани, ну блядь, ви дев'ятнадцять шість виграєте, ви що ебнулись?
Дайте нам десять очок просто, по-братськи.
Дивимось, м'яч падає в поле і Валерій його грає.
Да хуя аут.
Який аут, ребята, це ж поле.
Був прийом, це поле, лінія це поле. Іван Кухарчук випросив цей бал для жовтих. А ось і атака у відповідь. Розізлили Кухарчука.
What you heard about is out of control. Rap.
Нічим хорошим це зазвичай не закінчується. Кухарчук атакує Ткача.
Жовтим бал.
Це ще один бал жовтим. Ткач. Ах, помилка середи.
Ну, сука, блядь.
Зі спінрейтом під п'ятнадцять обертів на секунду. Ткач атакує Кухарчук.
Великолепно. Дякую, що спас.
Куди ж ти лізеш, Вань? М'якенька подача. Федорчук за лінію, але приймає м'яч, повертає його до гри.
Не коснувся, не коснувся.
І спроба влучити у корпус Юрія Ткача. Здавалось би, це просто зробить, але ні. В принципі, якщо зараз підуть покурити гравці жовтої команди, нічого не зміниться.
Там спор, спорний м'яч.
Спірний м'яч між двома гравцями. Кухарчук та Ткач.
Жовті бал.
Тут нехуй грати.
В принципі, такі ж самі шанси зараз у команди.
Так все, два там було.
Червоним.
Червоні.
Чого?
Так чого? Він же ж не впав.
Чого? А чого?
Червоні бал.
Так не впав же м'яч.
Був заступ? Заступ.
Який засуп?
Так ми ж в одній команді.
Давайте подивимося вар.
Давайте після кожного дивитися вар, блядь.
А ми не проти, у нас він є.
А, ну це добре.
Дивимось. І так, е, м'яч не опускається на землю, не опускається, заступу немає і тут не опускається. Так, це, це, це очко треба перегравати.
Піздець.
Переграємо. Сергій Середа виконує подачу на Юрія Ткача. Ткач грає на Кухарчука. Федорчук може красиво зіграти! Ось вона відповідь від Сергія Середи. Кухарчук. Прийом на груди. Класна атака. Федорчук відпрацьовує Кухарчук головою.
Хорошо.
Атакує Федорчук, пробує витягнути цей м'яч. Ткач. М'яч в лінії, можна грати. Середа повертає його і в коліно Юрію Ткачу. Вирішальні моменти. Чи зможе трохи підтягнутися Бількевичі? Оу! Де ж ця техніка була перших дев'ять хвилин цього матчу, спитаєте ви? І двадцять секунд до кінця. Середа. Кухарчук. Допрацьовує до кінця і помиляється. Валерій Федорчук приймає м'яч. Опрацьовує його. Юрій Ткач головою в лінію і рятує м'яч Кухарчук. Ткач закриває цю гру. тридцять один чотирнадцять Інтерсіті! Дніпро Львів виграє наш матч!
Ну що, ось вони, чемпіони сьогоднішньої гри. Вітаю вас, хлопці.
Дякую.
Протягом всього випуску в нас був ку ар-код та великий збір закріплений знизу. Скажіть, будь ласка, куди ми направимо всі наші кошти?
На AZOV.ONE.
Супер, супер. Я ще раз вітаю вас. Дякую вам, пацани. Дякую.